Добрий день! Сьогодні в нас тема уроку «Вчимося виконувати арифметичні дії з величинами». Час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підкажи, будь ласка, як порахувати від 10 до 1? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Будь ласка, з'ясуй, чи правильно складено нерівності. Прочитай їх зліва направо та справа наліво. Поглянь. 6 та 5. 6 більше, ніж 5. Та 8. 4 менше, ніж 8. Розгорнемо зошит та запишемо каліграфічну хвилинку. Число, яке позначається циферкою 5. Один рядочок. Запишемо математичний диктант. Запиши МД та пропиши математичний диктант. Запиши тільки відповіді. Сума чисел 6 та 4. Сума чисел 6 та 4. Наступне різниця чисел 3 та 6. Різниця чисел 6 та 3. Наступне 8 збільшити на 2. 8 збільшити на 2. 8 зменшити на 5. 8 зменшити на 5. Число, яке на 3 більше, ніж 6. Число, яке на 3 більше, ніж 6. Число, яке на 4 менше, ніж 9. Число, яке на 4 менше, ніж 9. Давай перевіримо. 10, 3, 10, 3, 9, 5. Якщо в тебе так, сміливо став собі смайлик.
Будь ласка, виконай арифметичні дії. 3 додати 5 буде 8. 8 відняти 4 буде 4. 4 додати 2 скільки? Правильно, 6. 6 відняти 5 скільки? 1. 1 додати 9 буде 10. 10 відняти 5 буде 5. 5 додати 4 – 9. 9 відняти 9 буде 0. 0 додати 0, звичайно, буде 0. Для розрізнення відрізків їх позначають буквами. Наприклад, А, Б, С, О. Розглянь, як позначила відрізки Марійка. Перший відрізок АБ рожевий, другий відрізок СО. Накресли відрізок завдовжки 4 см та назви його АБ. Та накресли другий відрізок завдовжки 9 см та познач його СО. Будь ласка, спробуй записати по порядку, тобто в порядку збільшення величини 5 см, 10 см, 3 см, 8 см, 4 см та 2 см. Правильно, 2 см, 3 см, 4 см, 5 см, 8 см, 10 см. Сподіваюся, в тебе саме так. Давай прочитаємо таблиці, який компонент змінюється. Розглядаємо. В нас є відрізок. Відрізок ми не знаємо, скільки всього, але нам відомо, що перший відрізок зеленого кольору 5 см, тобто АБ 5 см, БЦ 2 см. 5 додати 2 дорівнює скільки? 7. Якщо ми 5 см додамо 2 см, то отримаємо 7 см. Давай виміряємо і запишемо довжини відрізків. Розглядаємо КР та Р, так, точніше КП, так, тому що ми читаємо з вами як англійські букви, так, і ПМ. Розглядаємо. Загально ми не знаємо. Якщо ми заміряємо загальна довжина, загальна довжина буде дорівнювати 7 см. Отже, зелений відрізок КП буде в нас дорівнювати 4 см. Нам треба знайти рожевий відрізок. Для цього нам треба від 7 см відняти 4 см, отримаємо 3. Отже, 7 см мінус 4 см буде 3 см. Отже, відрізок ПМ дорівнює 3 см.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую за увагу, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!